Яка та фігурка, яка риса характеру об'єднує тебе і цю тварину?
Витривалість хай буде.
Витривалість, дякую, Рома. Влад.
Не гордість.
Не гордість? Ти не гордий і думаєш, що фламінго теж не горде?
Да.
Воно дуже граційне.
Не горде.
Ну не горде. Чому? Воно дуже горде, воно дуже поважне. Поважне. Підходить риса у справжньому українцю і тобі. Так. Настя, це дракончик, так?
У мене дракончик сильний.
Сильний, так. Ця риса притаманна тобі і також кожному українцю. Оксанка.
Живучий.
Яка
Ну, вона довго живе.
Витривала, довго. Так, дякую, Діма.
У мене кенгуру.
Так.
Пригаю.
Ще сумку маєш.
Та й в сумці носить.
А риса характеру? Ну, вони, напевно, дуже сильні, я думаю.
Ну, з Австралії вони.
Які ще факти про кенгуру накидуй?
Це млекопитаюче.
Ходять на двох ногах.
Ну, більше не знаю.
Дякую, Діма. Влад.
У мене заяць. Ну він боягуз.
Ну дивись, якщо ця риса притаманна тобі, давай не будемо її перетягувати на всіх українців. Давай підберемо якусь другу їм рису.
Ну що заяць ще?
Що?
Він смачний. Спритний.
Я згоден.
А, може.
Спритний, так? Дякуємо, хто допоміг.
На здоров'я.
Богдан.
У мене собака. Вірна.
Вірно, так, дякую. Діма.
У мене жирафа. Висока шия. Ну, вірно, спокійна дуже.
Дуже спокійна, так? Максим, що в тебе за фігурка?
Рись.
Рись.
Волелюбний.
Волелюбний, дякую. Олексій.
Слон.
Величний.
Величний, дякую. Іванко, що те за фігурка?
У мене бімба українська.
Свинка в тебе, так?
Українська бімба в мене.
Так.
Ну, на Пасху вкусно.
Сало. Та тут навіть розказувати не треба.
Сало, да. Ми любимо сало!
Ну ви тебе їсти.
Ми любимо сало!
Влад, яка тебе фігурка?
Я також не помітив.
Лисиця.
Хитра.
Непомітна і хитра, так?
Ні, оце не помітно.
Дякую. Антон.
У мене коала.
Так.
Дуже, дуже повільна та розміркована.
Розміркована, дуже дякую. Сніжанка.
У мене дельфін. Ніжність, мабуть.
Ніжність, дякую. Дениска, яка в тебе фігурка?
У мене бегемот.
Супер!
Він любить кавуни. Я теж люблю херсонські кавуни.
Всі люблять українці херсонські кавуни. Дякую, Дениску. Єгорка.
У мене хамелеон.
Так.
Він може стати піксельним, як наші воїни ЗСУ.
Дякую, Єгорка. Влад.
У мене лама дуже чемна.
Дякую, Влад. Дуже чемна лама і всі наші українці дуже чемні. Дякую. Артемка, яка в тебе фігурка?
У мене якесь підводне чудовисько, це акула, напевно.
Це доісторична рибка.
А, ну терплячість, напевно.
Терплячість. Гаразд, добре.
Це думки.
Женька, качечка.
Качечка. Навіть бог. Самостійна.
Самостійна, так. Качечки дуже самостійні. Всім вам дуже дякую, даємо мені. Всі українці сильні, незламні, непереможні. Так, і ця риса притаманна нам. Ми трохи більше дізналися про те, які ви і які українці. Давайте спробуємо візуалізувати українця. Для цього мені потрібні наші чарівні дівчатка.
Йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Малювали це всього-навсього зовнішня картинка. Ми знаємо, що українці це набагато більше, ніж про зовнішнє. Це, напевно, більше про внутрішні, про їхні риси характеру, про їхні особливості. У вас кожного на карточці є сердечко. Ми там пишемо риси майбутнього українця, особливості майбутнього.
Хороша освіта.
Бути багатий і щедрий.
Повинен бути мужній.
Вічно
Має бути хоробрим.
Витримним, вічливим, сильним.
Мужній, гідний, щирий.
Творчим та вільним. Ти мудрим, красивим та багатим.
Витримка, наполегливість, повага, співчуття.
Вірним і мудрим. Бути мудрим, відданим і вірним Україні.
Працелюбним, сильним, волелюбним, мужнім та патріотичним.
Хоробрим, мужнім, ввічливим, волелюбним і вільним.
Мати силу волі і бути мужнім.
Бути мужнім, мудрим, мати патріотом.
Красивим, витривалим, а також
Незламним.
Мрійливими дітьми.
Там щирі.
У вас всіх на парті є запитання. Поставте, будь ласка, запитання тій людині, відповідь від якої ви б хотіли би почути на це запитання. Перша почну я. Антон, скажи мені, будь ласка, як тебе заохочують за хороші оцінки?
У мене піднімається моральний дух.
Влад. Окей.
Я вогонь.
З ким ти часто сварився в початковій школі?
Вчителя.
Мамою.
Пане Єгор, який кумедний випадок стався з тобою у початковій школі?
Початковій школі. З Владіком поборовся. Владиславу Тоханю, які ігри ти грав з друзями в початковій школі?
Танки онлайн.
В початковій школі танки онлайн. А якісь такі ігри на свіжому повітрі?
Танки онлайн.
Футбол. Дякую вам. Задай, будь ласка, своє запитання.
Дмитро Вовкодав, за що ти отримав першу двійку? Ну, я отримав першу двійку свого найкращого предмету географії.
Це вже в ліцеї, да? Те такі спогади, да? Дякую, Дім. Задай, будь ласка, своє запитання.
Задам питання Панасюку Дмитру, яким був твій перший шкільний день?
Ну, в ліцеї мій перший шкільний день пройшов дуже весело. Коли я познайомився зі своїми однокласниками прекрасно. Складно. А так то гарно пройшов, да.
Дякую, Дім.
Так далі. Олексій Глуховський. Які уроки ти прогулював у школі?
Голосніше я записую.
Фізкультуру і інформатику. Більше.
Дякую, Олексій. Кому ти поставиш своє запитання?
Максиму.
Давай.
За якою партою, на якому ряду і з ким ти сидів у першому класі?
Середня парта, третя спочатку, напевно, зліва.
А з ким?
У нас було п'ятеро в класі. Так, я задаю Євгену. Що мама говорила, коли підписувала тобі щоденник?
Що економити ручки, бо тобі ще на 2 роки їх треба.
Хто Герасимов, так.
Герасимов. Яке свято ти найбільше любив в першому класі? І чого?
Останній дзвоник.
Супер, дякую, Денис.
Без коментів.
Давай.
Хочу задати запитання, що... Яку ти оцінку отримав за свою першу контрольну?
Не про географію, ні.
Ні, ну це Була друга половина другого класу, коли оцінки почали ставити.
Відмінно. Тоді не було ціна.
Я думаю, це було 11-12, там другого не ставили.
Ну супер, це просто ти відмінник, не скромничай.
Та ні.
Так, хочу задати запитання Огороднику Артему. Якою була твоя перша вчителька?
Щоб її потім в інтернеті знайшли.
Ім'я по батькові.
Галина Андріївна.
Чудова була вчителька, правда? Навчила тебе писати, читати.
І не взяла.
Ти їй дуже завдячуєш. Дякую. Артемка, задавай запитання. Ксюша, Сніжана.
За якою партою ти хотів сидіти в п'ятому класі і чому?
Хотів мене сидіти за останню. Мрія збулася. За останню.
Супер, дякую. Задавай запитання.
Сичук Оксані, який урок був найулюбленішим в початковій школі і чому?
Фізкультура.
Фізкультура. Настя, Оксана
Анастасія. Ким ти хотів стати в першому класі?
Хотів.
Хотіла.
Ти хотів стати.
В першому класі хотіла стати
Боксером, теж не все втрачено, те я таку тренуватися, дякую.
Так, то що Ром, Що ти робив щоденником, коли отримував двійки?
А, ну добре, давай. <laughs> Ні, так я вставляв,
Так і залишав, ти не скривав двійки від мами.
Бо їх не було.
Бо їх не було, ви в мене талановиті розумні діти.
Ні, до сьомого класу не було.
До сьомого класу. Далі задавай.
Так, хто ще не?
Іван і Сніжана, так?
Ні.
А, Владік ще не був. Якими були і чи подобались тобі твої перший портфель і шкільна форма?
Портфель був з трансформером Бамблбі, помню.
Супер, канал дуже гарний.
Стандарт.
Шкільна форма була стандартна.
Стандартна, дякую. Задавай Сніжані.
Хто, по-твоєму, в першому класі був найкращим?
Найкраще. Я гадаю, моя однокласниця Таня.
А я вважаю Сніжана.
Ну, гаразд.
А чому ти вважаєш, вона була найкраща?
Ну, ми доволі добре товаришували, і ми були обоє відмінницями, так сказати.
То я не помилилась. Дякую. Може, мені запитання?
Моє питання вам.
Мені. А, Іванку не задавала, а Іванку вже задасть мені.
Я якраз хотів вам задати.
Все.
Я б задав.
Значить, яку пісню вивчили на уроках музики у початковій школі, ти пам'ятаєш?
Говорю чесно, малював на тих уроках.
Малював. І зараз продовжуєш, я зрозуміла.
Так, Тетяна Іванівна, хто приїхав в школу 1 вересня в перший раз?
Да. Мама.
Мама.
Мама, да, тільки мама, тільки мама. 1 вересня в першому класі, бо це було дуже давно. Я вам дуже дякую. Я надіюсь, що ви трошки більше дізналися один про одного, згадали свої перші класи, свої шкільні життя. У вас кожному на парті є частинка пазлику, так?
Ні, так.
Так, у вас є частинка пазлика. Ми з вами можемо скласти карту України. Так, давайте почнемо з Ужгорода, так?
Там здійснені мрії чекай,
Дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато чекай,
Дитинство не втрачай,
не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
На завершення нашого з вами уроку я хотіла би вам запропонувати таку лотерею. Тут на кожному чупа-чупсику є передплата.
Дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.